Всіх вітаю! Мене звати Софія Єрохіна і мені чотирнадцять років. Я живу в Києві, але люблю подорожувати, тому готова до поїздок. Навчаюся в восьмому класі Вальдорфської школи Софія. Знаю дуже гарну українську мову, вивчаю англійську та німецьку. Також гарно плаваю. Вже четвертий рік навчаюся акторської майстерності і цікавлюся всім, що пов'язане з кіно. Люблю переглядати різні фільми. Саме після перегляду свого улюбленого фільму «Гаррі Поттер» вирішила стати акторкою. Мені дуже подобається Рон і Герміона з цього фільму, хотілося б якось зіграти подібні ролі. Моїм хобі є придумувати різні історії та втілювати їх у відеопроєкти, залучати до зйомок друзів, рідних та тварин. Сама ж я виступаю в ролі режисера чи оператора. Також я люблю читати. Інколи сама пишу оповідання чи вірші. Маю досвід у зйомці в масовці і приймаю участі у шкільних виставах. Дякую всім за увагу і до зустрічі!